Всім доброго дня. Всім зі святом. Міцного всім здоров'я, миру, врожаїв, всього найлучшого. Коротше, бачите, той старий воно. Ну, він кидає все, тільки вчора обламалося цей. Та тросик той, що він вперед-назад їздить. Тут три скорості. А, тут 4 ось на цьому. На цьому 4 і задня, типа, назад. Получається, там ремішки стоять. Ну, давайте, може, комусь буде інтересно, може, в кого такий є. Отакий. От, може, форта, може, в кого буде. Получається, названня ось, бачите, в нього немає скільки лошадок тут. <clears throat> Не написано. Може, там переводити треба, ну, то таке. А цей ось, це ми купляли ще самий перший. Він тут 6,5. Це йому вже та років 5-6, наверное. Та не, якщо й не більше. Може, навіть і більше, ніж 5-6. Тут уже раз, два, три, три, чотири скорості. Ну, все те саме. Такий самий, тільки той, кажеться, мощніше трошки. Должен, по ідеї. Що в нас тут получалося? По ньому оце саме погано, що вони не люблять, коли зерно, як кидає зерно. Це він у нас стояв, де дертомолка була. Бо зараз понаписують такі знавці, що яке відношення. Ну, його накрили, стояла дертомолка, він пилякою припав. Ну я ж не буду його зараз керхером вимивати, щоб вам показати чистоту. Ну, все, бачите, тут стоять ремні. А це в нас було перше, що ми не догляділи. Ось сюди, коротше, як ви оце ж купили його, тут треба все запінити або засиліконити. Ну, ми засиліконили, бачите. І потім набило сюди сімочок і повно стало, ремні стерло. Ремні ми знайшли в Павлограді. Ну, колечко, звісно, це не знайшли. Ну, можна десь щось пошукати чи з другого, можна де чи зробити або щось прихімічити друге. Оце ми одне не всікли. Бо як дуже багато його, ну, по-любому ж ти тягаєш по сімочки. Получається, сімочка набиває сюди, і потім ото вони стають. Це наш такий опит. А там, як писака один писав, то яке відношення до техніки, так і техніка працює. Я йому тому взагалі нічого не робили. Він там буквально откидав, може, Тонн 40 вместе пшениці і кукурудзи і все. А те, що ви там пишете, то сидіть на дивані і дивитися, як хтось робить, то друге. І низ ми поснімали, зараз низ там пустий, немає нічого. Получається, зараз там пусто, якщо щось попадає, воно туди осипається і все. Або треба тільки купив і хорошо засиліконить, оце щоб сюди, оце саме такий мінус. Зараз я однією рукою не поставлю, бо його так треба плотненько упихати. Ну, а той трошки новіше, і той трошки лучше. Ну, кидають вони нормально, мені подобається. Не руками маслать, а так що клапана прокрутив, начебто працюють. А там хто його знає. Оце ж ще якби знати, які тут зазори должні бути, то я ж не розумію. Ну, зараз підсоєдинив, зараз попробуємо його завести. Чи заведеться він, чи ні. Бо вчора я там оце обірвалося тросик, і тут таке, ось ви бачите, алюміній, він уже. Ну, тут теж ось таке саме, бачите, було. Воно так зигзаг такий вчик, і вставляється. І тут теж таке кольцо просто було, а на це кольцо ось отак пружинка така була. Ну, я цю пружинку зжав, воно начебто воно там должно вижимає до колесика, там таке колесо стоїть. Ну, давайте я вам покажу, може, хтось буде колись розбирати. Так, це я показую тим, що ми столкнулися. Ну, може, в когось не так, звісно, може, в когось по-другому. Ну, ми з такою фігньою столкнулися. На тому теж, ми кажеться, поснімали, нема нічого. Там теж запінюємо воно. Отам все. Ну і колеса я тут запінив. Тут ні, тут ще нормально. Ці не спускають. А в цьому швидко поспускали. Ми не догляділи трошки і повертало. Та ці яких там соски. Сосочки. Ну і цей на електростартері. Ось так кабельочок такий.
Щось не хоче. Все? Капець. Не на клапана надо виставити. Не хочу. Ну, на клапана, наверное, дивитися. Угу. Компресія. А. Розетка. Де п'ять? Не на Та йохан. Ні, надо щось дивитися. Или карбюратор.
Надо дивитися наш карбюратор. Откручувати, наверное, не позалягала игла. Залягла игла на. Переноска. Сейчас, короче, ще розберу, почистю карбюратор. Потім подивимося.